Фаркоп житомирський до автомобілів Dacia, Renault Duster, що випускалися з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Траверса пряма п'ятдесят на п'ятдесят, четверка стенка, кронштейни B шість съемные, товщиною по вісім міліметрів, фігурні для того, щоб обійти конструкцію елементів кузова автомобіля, два положення встановлення кронштейнів, повний передній привід. Центральні кронштейни по вісім міліметрів обходять трубу з трьох сторін, розкошені косинками для посилення конструкції. Съемний кований крюк, два гіба крюка, яблучко п'ятдесят міліметрів стандартне. В комплекті розетка, кабель, метізи необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.